Я не знаю, як захистити тебе цього разу.
Лорейн!
Еді, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Наші предки лишили свою силу тут.
Так, як ти, жити неможливо. У ненависті.
Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись.
Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери! Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Диявол оселився в Пенсильванії.
Дженет Смурл стверджує, що нечиста сила знайшла притулок у їхньому домі.
У будинку живе 8 людей. Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли.
То коли це почалось?
На конфірмації Гезер.
7 вересня.
Там щось на горищі.
Еде? Там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі. Це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися і тому втекли. Минуло стільки років. А він досі переслідує нас.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Еде, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Містере Барретт, ми не отримали свій платіж.
Про що ви кажете?
Це ваша помилка.
Гроші так і не дійшли до адресата.
Я хочу свої гроші. Якомога скоріше.
Дістало.
Відмивати кров? Мене теж.
Народ, якась валіза в димоході. Ми знайшли 2 мільйони готівкою і відчинили скриньку Пандори.
Віддай кейс.
Мені за це замало платять.
Хто твій бос?
Шивон, надто сильно.
І що тепер?
Дізнаємося, кому належать гроші, поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх.
Оце робота.
Хто ці люди? Поясни мені.
Занурюй. Хто твій бос?
Поверніть мені гроші.
Сюди! Негайно!
Що це там?
Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді.
Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з 24 липня.
Це острів Флореана.
А ти чого чекала? Ви, мабуть, доктор Рітер. Ваша історія надихнула нас залишити все позаду і почати з нуля.
Життя тут жахливе, розчаровує, а невдачі неминучі.
Тут ми будемо будуватись.
Ні-ні-ні, його жало може вбити. Усе на цьому острові може тебе вбити.
Я саме втілення досконалості. Баронеса Елоїза Верхорн де Вагнер Боске.
Ми приїхали сюди усамітнитися, але тепер нам стало затісно.
Наші перші овочі.
Неймовірно, чого вони досягли.
У болю ми знаходимо істину, а в істині наше спасіння.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю. Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун.
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Мене звуть Сара Грант, і в мене є докази щодо незаконної змови.
У судових органах є чимало викривачів.
Ні, я просто хочу їх віддати.
Є офіційні канали, але є і неофіційні.
Хто він?
Я допомагаю людям, які бачили щось зайве. Тим, хто мав би відвернутися, але не зміг.
Я ніколи його не бачив, в цьому й суть. Це служба повідомлень. Вони вам передзвонять.
Телекомунікаційна служба Тристейн.
Це що?
Комунікаційний апарат для глухих.
Згідно з законом про людей з інвалідністю від 90-го року, операторам заборонено розголошувати зміст будь-яких розмов.
Людина, що вам дзвонить, напише повідомлення, а я його зачитаю. Дзвінки не записуються, усі розмови конфіденційні.
Біля будинку стоїть фургон. Гадаю, за мною стежать.
Вони можуть лякати вас або ж торгуватися. Це єдині варіанти. Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
Вітаємо у групі «Кризонапарники». Я ваша тихотерапевтка, докторка Пухновська. Грегу, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона. Йому дискомфортно. Так. І Франсін, нехай Кларк миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції.
Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, <laughs> тож наша присутність тут колосальне непорозуміння.
Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупцяє лапкою, приховуючи напругу. А ось і причина її напруги – дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника. Ну що ж, час тренінгу, привітай свого колегу.
Отже, як бачите, Карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. Фу, Карен, Карен, годі казитись. Хто-небудь принесіть шланг.
Кроличко, лисе, ось завдання. І це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом.
У ЗООТРОПОЛІС жодна змія вже вічність не потикалась.
Гопси, крути хвіст.
Крути хвіст і гопс. Команда мрій. Сорян, поле.
One, two, three, four!
Цілуй чортову каблучку! Тут зміюка!
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода.
Не тягни мене за вуха, оближ вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю! Бомбочка! Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.
Мені це не подобається.
Після похорону Кімі ми ще не збиралися разом.
Так, і вбивця досі не покараний.
Це дівич вечір.
Люблю тебе.
Ці вихідні присвячені нам, дівчатам, нашій дружбі та коханню одна до одної. Правда чи випивка?
Яка найгірша річ, що ти колись зробила?
Ти коли-небудь скоювала злочин?
Я упевнена, що цього запитання не було.
Ти гадаєш, це смішно?
Хто це зробив?
Це точно не одна із нас.
Хто тоді?
Тримаємось разом.
Досить уже!
Ти справді хочеш дізнатися, що буде далі?
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знала?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Ти досі працюєш кур'єром.
Моє те золото.
Тебе не бісить, що вона у вас головна?
Та ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я б вам порадив взяти Maxi Comfort Plus. Вони краще, я надаю перевагу саме їм.
Ти сам майже як жінка.
Ні, я чоловік. Трохи під впливом.
Під каблуком.
Під каблуком.
Привіт.
То який план, що конкретно ти маєш проти них?
А якщо проникну в групу і знайду спільників, вбивство стане умисним.
Треба знайти ту паршиву вівцю у поліції, яка не дає ходу скаргам від жінок.
То які будуть пропозиції?
Візьмемо кілька ягнят.
Так, інклюзивність тварин точно треба обговорити.
Обережно з гендерним питанням.
Так, обережно із цим, прошу вас.
Слухайте, тоді беремо тільки овець без баранів.
Що?
Це типу сестринство?
Ягня взагалі середнього роду.
Хтось нас дав.
Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання – відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з 24 липня. Гей, Віле, а коли ти врешті за квартиру заплатиш?
Якби ти хоч трохи почекав.
Я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст.
О, друзяки. Діточок, як зірочок.
А такий я хом'ячок.
Я Віл Гарріс.
Куди лізеш?
Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка Джет Філмор.
Я найкраща в цій грі.
Котяче ім'я ти об'їлась. Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні.
Давай, мочи! О, ні!
Ну ж бо, Олівіє.
Знаєш що, я краще тут повтикаю.
Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я.
Козел?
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 Правила знаєте? Дрібнота в прольоті!
Заб'ємось? Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен.
Давай, я слухаю.
Ме.
Дай емоцій!
Ме.
Дивні ви цапи. Це круто.
Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь 6, але тобі я віддам за 5.
Стан ідеальний, шнурки як нові. Пікантно.
Яка гидота!
Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Надто просто.
Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія Звіропотяг. Скоро в кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.